Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми маємо двадцять сьоме грудня. До нового року залишається не так багато. Якось так сталося випадково, що сьогодні Конституційний суд оголосив рішення у справі, яка ще розпочалася в дві тисячі дев'ятнадцятому році, майже чотири роки пройшло з того часу. І ця справа стосується Української православної церкви Московського патріархату і в тому числі Православної церкви України, довкола якої дискусія в останні, ну, тижні, місяці триває дуже сильно. І вона загострилася саме, ну, на тлі широкомасштабної агресії Росії проти України. І справедливо, тому що ес бе у повідомлення постійно публікує про те, що виявляє там величезну агентуру еф ес бе. Документи, які вони публікують, вони, ну, більш ніж очевидні і правдиві. І це можна стверджувати саме на тому тлі, що одного із попів навіть було вислано до Росії. Ну, ви знаєте цю історію. В принципі, її повторювати не настільки важливо, але сьогодні Конституційний суд ухвалив рішення, яке за назвою воно довге. Я вам його зачитувати не буду, а просто, ну, зацитую слова засобів масової інформації, які дуже влучно говорять, що фактично Конституційний суд визнав конституційним закон, яким зобов'язує У П Ц М П, тобто Українську православну церкву Московського патріархату, так вони себе дуже чудово назвали свого часу, вказати приналежність до Росії. Хоча в рішенні йдеться трішки не так, я вам зараз пропоную з цим розібратися. Підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал, це дуже важливо, тому що мені дуже важлива ваша підтримка. Направду, я вам це говорю абсолютно відверто, і коли ви пишете коментарі, лайкаєте, ви не просто мене тішите, ви допомагаєте піднімати україномовну платформу, і тому поїхали. І так сьогодні, зафіксуйте ще раз, двадцять сьомого грудня Конституційний суд зобов'язав Українську православну церкву Московського патріархату змінити свою назву і сказати, що у їхній назві не було, зобов'язати, щоб у їхній назві не було слова «українська». Тому що, давайте трішки в ракурс історії, саме я не випадково вам сказав про чотирирічну давнину, у дві тисячі вісімнадцятому році, у грудні місяці, а саме двадцятого грудня, був проголосований законопроект п'ятдесят три нуль дев'ять. Він був внесений до Верховної Ради групою депутатів із тоді блоку Петра Порошенка і також із «Батьківщини». Там різні депутати було, та їх небагато, п'ятеро, але вони цим законом взагалі пропонували, щоб Українська православна церква Московського патріархату не використовувала у своїй назві саме слово У П Ц і інші там дані, про які зараз, на яких я з вами зупинюся. Тоді двісті сорок депутатів проголосували за, закон ухвалили. Опозиційний блок, який був присутній там, кричав, що ні-ні, цього робити не треба. Ну, це зрозуміло. А Парубій, який тоді був головою Верховної Ради, сказав нічого подібного, закон буде ухвалений. Справа в тому, що вже тоді події У Верховній Раді і взагалі в Україні поступово наближалися до весни дві тисячі дев'ятнадцятого року. У дві тисячі дев'ятнадцятому році у нас пройшли президентські вибори, на яких переміг Зеленський і програв Порошенко. Порошенко йшов на вибори під гаслом «Армія, мова, віра». Ви добре це пам'ятаєте? Гасла практичні, правильні, але вони не спрацювали, і одним із них саме була віра. Мовний законопроект вони тоді ухвалили саме під вибори. Ну і от оцей законопроект його також ухвалили, но не тут-то было, як говориться. Справа в тому, що низка депутатів від опозиційного блоку, згаданих мною, подали подання до Конституційного суду і оскаржили цей закон. Ну, а по процедурі виходить як? Якщо таке подання є від депутатів, чи від, зараз можна від громадян України, то закон припиняє, ну, він не може вступити в дію, допоки Конституційний суд його не розгляне. Далі почалася конституційна криза, Зеленський намагався скасувати взагалі Конституційний ем, суд України. Зараз ухвалений новий скандальний законопроект про відбор суддів Конституційного суду. Ну, історія з Конституційним судом взагалі довга і мутна. І втім, все-таки давайте повернемося до цього подання до Конституційного суду України. сорок дев'ять народних депутатів, я вам зараз зачитаю список, бо це дуже важливо. Вони сказали, що цього робити не можна, і У П Ц М П має залишатися Українською православною церквою України. Але одна така невелика деталь. Чому це так важливо? Хто, можливо, з вас цікавився назвою церков, до яких ви ходите, ну і часто ви зустрічали ось такі таблички. Підходите, а там написано Українська православна церква, в дужках Православна церква України. Ну і ви тоді задаєте запитаннями, а це про що? Ми зараз до якої церкви прийшли? Кажуть, ні, це українська. Насправді це не зовсім так, бо саме депутати з опозиційного блоку дуже сильно стали в позу. Як же це так може бути? Хто саме підписував? Ну от першим в цьому списку є такий Єбалицький. Балицький Євген Віталійович. Це саме той самий, що зараз є колаборантом. Він отримав нагороди від Путіна у Кремлі, очолює типу Запорізьку область, яка типу, да, росіянами вже їхня стала і анексована, ну і так далі. Наступна це Бахтєєва Тетяна, також опозиціонерка і регіоналка колишня. Далі Білий Вілкул Олександр Юрійович, який нині є мером Кривого Рогу, ви це також добре знаєте. Ну, там наступні вам, можливо, настільки буде цікаві, але Воропаєв, Гальченко, Гусак, Добкін Михайло Маркович, який нібито служить З С У, а насправді він там не служить. Далі Долженков Олександр, який постійно сидів на телеканалі «Наш», він також з опозиційного блоку. Ківалов вам відомий, Кісільов Козик, який втік до Росії, Колєсніков Дмитро, Королєвська, яка зовсім десь пропала. Далі Ларин, Мартовицький, Матвієнко, ну є більш публічні, менш публічні, я вам просто на них акцентую. Мирний, Мірошниченко, Мороко Нечаєв, Новинський Вадим, який дуже вам відомий, олігарх, який збіднів і зараз уже вислужується в цій церкві. Павленко, Павлов, Папієв, Сашко, Скорик, Солош, Сенцов, Шпенов. Далі Шурма, це син якого зараз є е, працює в Офісі президента України, Шуфрич, відомий вам, інші там нерозбірчиво, Бойко Юрій той же самий, ну і Льовочкіна, яка склала повноваження, Звягільський, якого вже немає в живих, і завершив цей список Мураєв, який також утік з України. Ну, принаймні, його тут точно немає, але він каже, що втік. І бачили навіть його нову дружину у Відні. Ну, це така ремарка. Так от, це конституційне, це конституційне подання потрапило до Конституційного суду, його там розглядали майже чотири роки. Зараз, звісно, в силу обставин, в тому числі і політичних, прискорення цього розгляду, точніше, розгляд цей, цього подання прискорився. Ну, і я вважаю, що це окей. І от у цьому висновку Конституційного суду чітко записано, от така фраза, яка вам, яку вам зацитую. Ухвалюючи рішення, Конституційний суд України врахував рішення там певного Європейського суду з прав людини, тобто є практика європейська, і виніс таке рішення. Сам факт того, що держава вимагає від релігійної організації, що бажає бути зареєстрована в Україні, взяти назву, яка унеможливлює введення в оману вірян та суспільства загалом, і завдяки якій є можливим її відрізняти від уже наявних організацій, і, в принципі, можна вважати виправданим обмеженням її права вільно обирати свою назву. Простими словами, тепер У П Ц М П має називатися по-іншому. А Українська церква у нас буде одна – Православна церква України. І в цій частині, друзі, я скажу, що це дуже і дуже правильне рішення. Бо якось так тоді після ухвалення цього закону у дві тисячі вісімнадцятому році, двадцятого грудня, про який я говорю, під стінами парламенту стояли тисячі вірян, які доказували, що цей закон ухвалюється проти самих виборців, яких ці депутати і обирали. Тільки чомусь одні депутати нормально говорили, що цей закон такий може бути, да? А інші, список яких я вам наводив, казали, кричали, ні-ні, цього бути не може. Уже завтра Конституційний суд опублікує цей висновок і закон вступить в свою повну силу. Він не може бути більше оскарженим, тому що є на нього відповідне рішення Конституційного суду. Ну і сьогоднішній е, такий інформаційний день з приводу цього був би неповним, якби я вам не згадав ще одну історію, що стосується саме Києво-Печерської лаври, яка знаходиться у довгостроковій оренді саме в оцієї У П Ц М П. Так от, буквально сьогодні стало відомо, що <laughs> Міністерство культури не буде продовжувати договір оренди заповіднику Києво-Печерської лаври, оренди з У П Ц М П про використання ними двох храмів Успенського та Трапезного на території Верхньої Лаври. Лаври. Буквально вчора з цього приводу дуже сильно вопів Паша Мерседес, той, що є намісником Києво-Печерської лаври, і сказав: ай-яй-яй, яка ж це біда. Написав чотирнадцятихвилинне звернення до президента, але забув, що свого часу отримував ордени від самого Путіна. Ну, я вам скажу так, друзі, скажу відверто свою точку зору.
Усьому завжди приходить свій кінець, логічний. Правда завжди буде верхньою. Що б там не було і як би не було, її не заховаєш. Тому плавно рухаємося до того, що в Україні все буде Україна. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна. Хто не підписався, не забудьте це зробити. Напишіть коментар, лайк обов'язково, ну і поширте відео друзям, якщо воно вам сподобалося. Привіт!